Доброго здоров'я всім, хто якимось чином натрапив на це відео. Сьогодні у нас фінальна частина псевдопроходження Terminator Resistance. Якщо ви ще не бачили попередні дві серії, для вас залишу підказку у верхньому правому куті. Біжіть, дивіться та повертайтеся. А всім тим, хто вже бачив попереднє відео, приємного перегляду. Ми зробили зупинку на моменті, коли вже відносили павука-розвідника вченому в гівні моченому. Добігаємо до цих дверей, які ми вже здибали, і опиняємося у діда вдома. У тіпа тут контейнер плазми, який живить його лаб. Видно зразу рукастий штрих. Віддаємо йому павука, а він з вдячності віддає нам покращену рацію, яку він зібрав, поки ми ходили за павучком. З цією рацією нас не засічуть і не підслухають. Віддаємо йому пушку нового покоління, він дуже здивований, говорить різні розумні слова, наприклад, речовина. Ну зразу видно, розумний штрих. Каже, що йому треба коди безпеки Skynet, які треба буде завантажити з будь-якої машини вищого класу. А завантажити їх можна зчитувачем кодів, який залишився у сховищі, коли його вигнали. Даю спойлер. Елвін, тупорилий кусок гівна, залишив його в центрі міста, коли я йшов його евакуювати. Ще Мак попросив вкрасти процесор лазутчика, бо віддати його ніхто не віддасть, а тіп впевнений, що зможе його перепрограмувати. Пахне хуєм, чесно, мені треба все обдумати. А доти повертаємося до сховища. Біля самих воріт сховища нас вже вкотре зустрічає незнайомець. Тут в мене трішки очко звузилось, але якби він хотів мене вбити, то зробив би це трішки швидше. Коротше, тіп знову почав втирати, що я повинен змусити піти звідси всіх небайдужих мені людей, бо буде срака, ну і коротше, нікому не розповідати про цю розмову. Щось почав говорити, що все має відбути своєю чергою, він тут був від самого початку, кожен має причини піти, тільки треба їм про них нагадати. Коротше, або фляга свистить, або я хуй знає. Якщо розповім щось Бейрон, а вона якраз для мене в пріоритеті, вона мене усуне. На питання, хто ти, сука, такий, він просто показав мені пеніса і сказав, що цього я знати не повинен, бо це може вплинути на рішення, яке я маю прийняти, а цього не можна допустити. Також він каже, що мені варто викрасти чіп, бо Мак упорається з перепрограмуванням, а от Елвін лох опущений. Діалог закінчився фразою «ми ще зустрінемося». І в мене закипіла голова. Кому вірити? Що, блять, робити? Ну і я вирішив між двома кріслами сісти на шпагат, як Ван Дам. Зараз зрозумієте чому. Коротше, бабця передивила нас, сказала, що Дженніфер іще не повернулась. Що дивно, але їй було похуй, бо вона більше хотіла дізнатися, чи я щось знайшов. Тут гра мене насторожила, але тим не менш. Я ж сказав, що не обрав, чи довіряти незнайомцю, чи ні. Тож Ерін я просто сказав те, що побачив, і що подумав, що її чоловік помер. Блять, якщо буде битва, вона як медик дуже навіть знадобиться. Коротше, бабця, звісно, засмутилась, але пішла продовжувати працювати, бо хулі, на поплакати є ніч. На рахунок чіпу я вирішив не залишати його тут. Краще викрасти, але не віддавати тому хую чубатому. Просто в цього дауна з рук забрати, бо я б йому іграшковий пістолет не довірив. Тут, до речі, момент такий, що я його відволік завдяки тому, що виконав квест з бумбоксом для діда. Я просто увімкнув пісню Чорномазова на всю, яйцеголовий пішов вирубати її, а я спіздив процесор.
Маленький діалог з Бейрон, в якому вона просить нас пізніше підійти до неї і ще побалакати з Чунга Чангою. Бо він як механік мав би вже полагодити їбуче баги, яке стоїть вже бог знає скільки. В діалозі з Райаном виявляється, що це баги електричне, а Райан в цьому не шарить від слова зовсім. Ну і в кінці кінців він вирішив напиздюнькати, щоб залишитись у сховищі, і просить нас взяти деталі у інтенданта та зробити все самому, бо герою інтендант все об'яснить, а йому поводить членом по губах. Коротше, тримаю курс до берлоги Бейрон. По дорозі знаходжу кілька листів, які ви прочитаєте самі, коли будете грати. А ось і наша киця. Вона ніби відкрилась, почала ніби душевний діалог, який перейшов до нашої спільної мети, і вона все вивернула у те, що хоче, щоб я вбив Мака.
Ну що ти, блядь, мені втикаєш, на? Ти рагуль, блядь!
Само собою, після того, як він перепрограмує зброю, бо він наробив дуже багато шкоди, і вона не хоче, щоб це повторювалось. Тут моє павуче чуття підказало, що щось відбувається. Ух ти що? Що відбувається? Сука, якщо ви думаєте, що це я закрив обзор на дві окружності, на які всі хотіли подивитись, то хуй там, я теж ніхуя не бачив. Журба. Менше з тим, кажемо інтенданту, що наш Black Star не може полагодити баги, щоб його вигнали. А хулі він хотів, він же негр. Ну формально він сам хотів уїбати кудись якнайдалі від лінії вогню, тож я йому допоміг. Вийшли ми, значить, знову у центр і в одному з вікон багатоповерхівки побачили світло. Я, завдяки тому, що персонаж акцентував увагу, і тому, що нам додавалось додаткове завдання, зрозумів, щось там є. Хуяримо патруль і рухаємось до квесту. Якась лиса жіночка почала уйобувати від нас. Я ж, звісно, в першу чергу облутав все, а потім пішов слідом. Просимо мадаму відчинити двері і взагалі з'їбатись звідси кудись якнайдалі, бо тут так нормально шастає Скайнет. На що вона каже, що немає місця, де не було б Скайнету. Все ж вона каже, що вийде, якщо я принесу їй її передавач з укриття на станції метро. Погоджуємось і йдемо по передавач. Містер Щур.
Всі ридання, славімо його. Колядую, коляду Бог предвіч.
В самому метро знаходжу просто дохуя ресурсів і, само собою, передавач. Виходить на зв'язок ця жіночка. Коротше, це була пастка. Бо вона думала, що я, так би мовити, лазутчик. Тут ще була записка, в якій вона писала, що зустріла одного з цих шкіряних металюг, тому цього, в принципі, можна було чекати. Цілий коридор виявився замінований, але я просто деактивував та поспижував собі всі міни. Я вже виходив з метро, щоб подякувати їй, як вона відкрила по мені вогонь. Чугунні воїни почули постріли і попрямували дати цій їбаненій тягла. Біжимо рятувати, тільки от трішки не встигаємо, ну і похуй. Перед точкою зустрів старого знайомого, якого шмаркнув як дітей об штори. На паркінгу в фургончику знаходимо зчитувач кодів і грайцуємо по акумулятор. Під завалами тієї самої халабуди, де ми знайшли обісраного яйцеголового, знаходимо акумулятор для нашої приблуди. Все, залишилось тільки знайти якусь наворочену бляшанку по типу цього підараса.
Бандура здорова, але по факту все, що треба було робити, це стріляти йому в потилицю і просто оббігати його, бо він повертається настільки повільно, що навіть не помічає нас. Він просто повертається в сторону, звідки був здійснений постріл, і просто не викупає, де ми є. Лох! Зламуємо цього книгля і біжимо до виходу. Передаємо все Маку, щоб він зробив свою магію. Тепер ми можемо бити ворога його ж зброєю, сказав Мак. Лазутчика це також стосується. Перший прототип з'явився лише кілька днів тому. От тут маленька несостиковочка. Цей лазутчик вз'їбав мій дивізіон хуй знає скільки місяців тому. Мак спочатку сперечається, що це неможливо, а потім складує полички у своїй довбешці і розуміє, що термінатор то з майбутнього. Коротше, наразі термінатори мають тільки в планах створити машину часу. Але оскільки, по-перше, роботи почали дуже стрімко розвиватися, а по-друге, вони, сука, почали переміщати в часі, це означає, що машину часу вони таки зроблять. Тут варто пояснити ще момент, що машина часу це по суті не зовсім те, про що більшість думає. Це насправді більш коректно буде назвати телепортом між вимірами. Це не переміщення назад у часі напряму, це переміщення у вимір, у якому все ідентичне, як у початковому світі, з якого телепортувались, тільки зі зміщеним часом назад. Коротше, хто не зрозумів або кому цікаво, пошукайте в інтернеті. Формально для нас ще не все втрачено, тому Мак передає дані Конору, а нас просить повернутись до Бейрон і розповісти їй все. До речі, про Бейрон. Було три варіанти. І спочатку, що логічно, я запитав, що між ними сталося. Якщо без хуйні, то сам Мак не винен в смерті Перрі. Можна сказати, тут винна сама Бейрон. І Джон. Зі слів Маку, Конор наказав заразити Скайнет вірусом. Для цього він мав перепрограмувати Т-800. Він попереджав, що робота не закінчена і він повністю функціонує. Але його послали нахуй. Вони увімкнули термінатора, той вбив Перрі та передав координати Скайнет. Ахуєнно, слів нема, блядь.
Блять, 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 блять.
Коротше, було тільки два варіанти: або вбити його, або віддати процесор. Може, тіп мене найобує, але тим не менш я віддав йому чип і попередив про те, що герой мав бити його тут і зараз. Малий пообіцяв спердолити далеко-далеко, але перед тим передав все, що мав, Конору. Я забрав нову плазмову гвинтівку і пішов додому. Скупився на всі гроші, ну а хулі, можу собі дозволити. Все найкраще. Ось вже Бейрон каже, що Конор вирішив виконати бліцкріг чи що. Коротше, різко атакувати всіма силами. І під словом різко я маю на увазі як удар серпом по яйцях. Поки я був у інтенданта, людинки через зламаний супутник дізналися, де знаходиться головне ядро Скайнет, а саме у підвалі старої обсерваторії Гріфіта. Хуйня наступна. Бейрон залишається у сховищі, щоб координувати атаку. Конор і його північний дивізіон буде брати штурмом машину часу. А я на чолі з кількома глистами буду брати штурмом головне ядро Скайнет. Нормально. Пиздуюсь на вихід, але квест просить зайти до Дженніфер. Проходимо псевдолабіринт і ось ми знайшли її. Невеличкий діалог, в якому Дженніфер каже, що хоче втекти. Я, в принципі, підтримую її ідею, тому що в битві від них толку не буде. А якщо припустити, що той самий незнайомець мене не найобує, то їм точно треба втікати. <laughs> Дженніфер довіряє вам. Моє павуче чуття знову щось відчуває, і я був правий.
Я б залюбки трахнув її прямо тут, але я вже обрав Бейрон, тому вибач, мала, це чисто діло принципу. Ось це та жінка, яку я обрав, і з цим вибором буду до смерті. Своєї або її, звісно. Вирушаємо, хулі тянути. Крутий монолог від Бейрон, і ось ми зі своїми хробачками йдемо у обійми долі. Я не знаю, що заважало просто перелізти ось тут. Менше з тим. Мега серйозна лінія оборони у вигляді трьох лусочниць з божою поміччю подолана. Ще трішки стріляємося, і ось ми вже під базою металюх. Тут же активно взламує ворота незнайомець, заходимо колядувати, і по нам прилітає залп. Розбираємо перший Т-47, потім повітряного мисливця, другий крокохід ляг. І ось ми всередині. Незнайомець веде нас по якихось мало не лабіринтах. На що виникло питання, а звідки він знає, куди, сука, йти? А він каже, що тут вже був. Оце ніхуя собі заявочка. Завалили ми по дорозі ще один Т-850 AK лазутчик. Здавалося б, кінець, але хуй, тут нічого немає. Коротше, здається, що все пройобано, але незнайомець починає робити якісь фокуси з комп'ютерами і дізнається, де насправді знаходиться ядро. Тіпок каже, що коли Skynet майже проїбав, він відіслав минулий лазутчика, який, напевне, й попередив про нашу атаку. А незнайомець це знає, тому що барабанний дріб. Він пішов слідом за лазутчиком. Поки в головах запустився розумовий процес, ми тікаємо з цього очка сатани. Кат-сцена. Нас криють ракетами, ми намагаємось попередити командира про те, що це все пастка, але ніхто не відповідає. «Ти не можеш тут померти», – сказав незнайомець. І сам здох, єбать лох. Герой мало не зняв з нього маску, але якогось хуя вирішив зупинитися і згадав про Бейрон. Тільки вона не відповідає. Чорний екран, і ми вже у сховищі. Охорони немає, що вже повіює таким запахом гімна. Всередині все догори дригом. Усюди трупи, і з того всього я навіть дістав ствол. Йдемо шукати хоча б когось. І в моменті я вирішив, що можу перебігти цю стіну з вогню, але хуй там. В коридорі бачимо труп Ерін. Наче шкода бабцю, але вона вже побачила достатньо лайна в житті, можливо, тепер спочине в спокої. Ми все ж таки знаходимо Бейрон в її кімнаті. Вона була серйозно поранена. Розповіла, що сюди прийшли лазутчики. Кажемо їй, що ядро перемістили, і там нас чекала засідка. Втішаємо її, що війна ще не програна, бо у нас є справжні координати ядра. Герой хоче зв'язатися з Конором, щоб передати, куди треба приїхати натовкти їбальники.
Брат нахуй вже їде.
Але Бейрон вже намагалася, нічого не вийшло, тому треба йти і шукати того довбню. Герой, само собою, спочатку хоче витягнути її звідси, але вона не захотіла, мовляв, на це немає часу. Але є час розказати, що вона збрехала, і насправді у списку на ліквідацію я не на третьому місці, а на другому. І її бісило, що рядовий Рівер забрав її місце, але тепер розумію чому. Камери засікли, що прийшла іще порція бляшанок, ну йдемо розбиратися, хто йде сосав хуй. На похуя хуяримо все, що бачимо. Тікати по вентиляції не збираюсь, але все ж таки довелось один раз йти по вентиляції через стіну вогню, але про це ніхто не дізнається. Ось ми вже біля лінії фронту, намагаємося зв'язатися хоч бодай з ким. Але у відповідь тиша.
Ей, блядь!
Хуяк, і нас зловили за яйця. Попались ми в пастку опору, як не дивно. Спочатку нас не признали.
Хто ти такий?
Хто ти такий? Хто ти такий, питайся?
Але потім відвели до Джона Коннора, бо він чекав, що я йому принесу справжні координати. У мене вже достатньо багато питань з хуя, і відповідей на них поки немає. А ось і Коннор, любується цією махіною. Джон вже забрав у нас координати та відправив групу ліквідації, а наш герой разом з іншими силами буде штурмувати машину часу. А цей танк позаду нього був захоплений. І це завдяки кодам, які надав їм Мак. І тут наш бравий командир готовий дати відповіді на наші питання. Відповіді на головне питання, хто такий незнайомець, є ти! Тобто наш герой. В одному з альтернативних світів майбутнього Джон Коннор обрав Джейкоба Ріверса як людину, яка відправиться у минуле, щоб він оберігав людей, які необхідні для перемоги над Skynet. І саме тому Джон чекав нас, щоб ми принесли йому справжні координати ядра, бо термінатори, які відправились у минуле, попередили Skynet, що там ядро знайдуть і йобнуть. Ну і логічно, що Skynet хотів знищити саме мене, тому що я і є тією людинкою, що виплюнулася з майбутнього. В мене пропала більшість питань. Але яким хуєм ми вижили, коли разом із собою підірвали наш притулок, де бананоголовий ремонтував автобус? На це відповіді я не знайшов. Коротше, готуємося на штурм, пізделінькаємо з Конором і вперед. Трішки стрілялок, ще трошки, ще чуть-чуть. Воювати, знаючи, що позаду тебе йобаний танк розміром з цілий будинок, досить приємно. Поки воювали, Skynet почав відсилати термінаторів у минуле. Нас прижали, ми почали програвати в цьому бою. Вже і наш герой був за крок до смерті, але... <laughs> Ці лохи обісрались. Джон Коннор каже, що це іще не кінець. По крайній мірі не для всіх. Skynet таки встиг відправити трьох термінаторів, тому маємо відправити трьох захисників. Перший захисник Кайл Ріс, той, що має захистити Сару та зачати Коннора. Другий – це наш перепрограмований термінатор, який має в'їбати Т-1000, бо людина з ним не впорається. Коротше, це два захисники, які йдуть в перший та другий фільм. А третій мав би бути я. Але Джон дає мені вибір: пожертвувати майбутнім, щоб врятувати минуле, чи послати все нахуй. Я б, можливо, і повернувся у минуле, щоб спробувати врятувати Бейрон, але я думаю, що зробити це буде неможливо, тому я нахую вертів ту все. Це проблема іншого мене, а я заслуговую на відпочинок. Джон мене не засуджує, бо як ніяк є дюжина добровольців зайняти це місце. Тому в сраку їх їбати, кат-сцена. Нам показують, що було далі. Кайла Різа та Шварценеггера ми вже знаємо, а ось майбутнє нашого героя – це те, що мені цікаво. Тіло Бейрон у сховищі не знайшли, тому, можливо, вона жива. Ерін спочиває на небесах, Бамбалейло хуй знає де, Мака невдовзі після нашої зустрічі схопили, його знайшли живим в одній з в'язниць Skynet. А от нашого героя показують спостерігаючим за Дженніфер і Патріком. Скоріше за все, він її знайшов і, як то кажуть, жили вони довго і щасливо. Титри.
Ну що можу сказати, взагалі гра мені сподобалась. Круто, мудро, геніально. Все, що потрібно для щастя, є. Чи буду я її рекомендувати? В принципі, так. Графічно гра іноді пройобується, але бля, місцями освітлення витягує дуже сильну картинку. Та й в цілому я думаю, що при достатньому бюджеті це могла б бути дуже і дуже охуєнна гра з пиздатою рекламою. Але маємо просто хорошу гру. Не хорошу в сенсі пиздату, а просто непогану. Точно непогану. Особисто я про неї дізнався випадково в році так 2020-му, коли блукав на просторах торрентів. Але тоді я в неї так і не зіграв, бо тодішній комп не потягнув її. Це зараз пан Фаштирюґа може дозволити собі в неї грати на ультрах, але мова не про мене. Гра мені нагадала чимось серію ігор Метро. Ніби є свобода, але ти обмежений не сильно великою локацією. Час від часу зупиняєшся в укриттях, де можеш поторгувати, купити кращий ствол і тому подібне. Можеш виконати якесь додаткове завдання або пройти повз, і по ідеї це вплине на кінцівку. Як ми побачили, кінцівка розповідає мало не за кожного персонажа. І між собою вони переплітаються, і це круто. Особисто, на мою думку, гра крута, як в графічному плані, так і в геймплейному. І сюжетному. Вона не дуже довга, за годин 10 я її осилив, але й не занадто коротка. Так скажемо, в міру. Я навіть не знаю, що ще можна сказати про гру. Українізатор пиздатий. По-моєму, тільки один раз я щось помітив, ніби написано неправильно, але на мою думку, це дуже незначна хуйня. Гра також має два DLC. В першому безплатному DLC ми граємо за лазутчика та виконуємо якісь завдання. А в другому, платному, Джейкоб разом з Кайлом Різом за наказом Джона Коннора відправляються за межу знищення, щоб дізнатися, якого хуя ціле поселення замовкло. Про нього можна було б зробити відео, але тут все залежить від вашого бажання, мої любі марцапуньки. Тому обов'язково діліться враженнями в коментарях, а на цьому моменті я з вами прощаюся. Тому бажаю всім всього самого пиздатого.
Ти що, сука?